Понад п'ятдесят питань, пов'язаних із життєдіяльністю міста, розглянув виконком Черкаської міськради. Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, зокрема, затвердили порядок надання одноразової грошової допомоги в розмірі п'ять тисяч гривень та щомісячної стипендії в розмірі тисячі гривень з нагоди сторічного ювілею для жителів міста. На сьогодні у Черкасах проживає дев'ять осіб, які досягли такого віку. Затвердили зміни до міської програми «Турбота» на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки. Пропонується заздалегідь передбачити виплати постраждалим, житло яких може бути пошкоджено внаслідок воєнних дій. Все для того, щоб у разі такої ситуації можна було швидше надати людям одноразову грошову допомогу на заміну пошкоджених вікон, балконних дверей та заміну скла. Крім того, вперше у програмі «Турбота» передбачено, що з нагоди відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю будуть закуплені продуктові набори для підопічних центру «Жага життя».